Вітаю на уроці математики. Продовжуємо працювати з тим, що ми знаємо і вміємо. І для початку розімнемось. Знайди суму чисел 10 та 2. 10 додати 2 – 12. Знайди різницю чисел 12 і 2. 12 мінус 2 дорівнює. Забираючи однакові одинички, отримуємо десятки. Тож дорівнює 10. Знайди різницю чисел 12 та 10. Забираючи десятки, залишаються тільки одинички. 12 мінус 10 – 2. Спробуємо ще раз. Знайди суму чисел 50 та 6. 56. Знайдемо різницю чисел 56 і 6. Забираємо однакові одинички. 56 мінус 6 буде 50. Знайди різницю чисел 56 та 50. Забираємо десятки, залишаються одинички. 56 мінус 50 – 6. Молодчинка. Попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного рядочку пропустимо вниз три порожніх клітинки і на четвертій посередині запишемо число 15 квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. І одразу почаклуємо. Запиши у дециметрах та сантиметрах кількість сантиметрів. Запиши число 51 сантиметр. Дорівнює. Давай домовимось, я вже не буду нагадувати про паузи у відео, добре? Якщо потрібно, ставиш. Якщо вже пишеш досить швидко, спробуй писати разом зі мною.
Пригадаємо, що в одному дециметрі десяток сантиметрів. Тож, скільки десятків, стільки й дециметрів. 51 сантиметр – це 5 дециметрів. Та скільки сантиметрів? Та 1 сантиметр. Абсолютно правильно. Запишемо правильну відповідь. Почаклуємо ще трохи. 43 сантиметри. Це дорівнює. Запишемо це число також. Скільки десятків, стільки сантиметрів. Не вдалося тебе обхитрити. Що ж, молодчинка. Скільки десятків, стільки дециметрів. Тож скільки дециметрів в 43 сантиметрах? 4 дециметри, правильно. А просто сантиметрів? 3 сантиметри. Це і є правильна відповідь. Запишемо її також. Ну і наостанок. 10 сантиметрів. Скільки це дециметрів? 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Правильно. Молодчинка. Запишемо це також. Давай згадаємо, як ми вміємо додавати та віднімати у стовпчик. Зроби паузу у відео, запиши приклади в зошит і обчисли їх самостійно. А потім повернись до перегляду, і ми разом перевіримо твої обчислення. Давай перевіряти. Почнемо з прикладу на додавання. Першим ми обчислюємо одинички. 4 додати 7 – 11. Десятки пишу до десятків, одинички під одиничками. Тепер обчислимо десятки.
Першими ми будемо додавати десятки у прикладі. 1 плюс 2 – 3. І плюс ще 1 – 4. Абсолютно правильно. Отже, сума чисел дорівнює 41. Перевіримо приклад на віднімання. І знову першими будемо обчислювати одиниці. Від одного ми не можемо відняти 6, тож візьмемо допомогу. А де ми беремо допомогу? Правильно, у десятків. Візьмемо десяток на допомогу. І тепер у нас вийшло число 11. 11 мінус 6. Скільки одиничок ти написав чи написала у відповідь? 5 одиничок, правильно. Далі переходимо до обчислення. Молодчинка десятків. Так, обчислимо наші десятки. 4 мінус 2 – 2. І 2 мінус 1 – 1. Тож у нас залишився всього-навсього один десяток. І різниця чисел дорівнює 15. У тебе такі відповіді? Впевнено, що точно такі, адже ти розумничка. А тепер пригадаємо з тобою, як ми обчислюємо вирази з декількома діями. Зробимо так. Постав відео на паузу і запиши вираз в зошит. А потім повертайся і обчислимо його разом. Придивимось уважно. Дужечок немає. Це означає, що будемо виконувати всі дії по черзі. Виконаємо першим першу дію додавання. Обчислимо так. Додамо спочатку десятки до десятків. Зараз пиши разом зі мною без пауз у відео. Добре? Якщо тобі зручно, можеш, як і я, поєднувати цифри між собою лініями, щоб бачити, що саме додаємо чи віднімаємо. 7 додати 2.
9. Пишемо у відповідь. Нагадую, пробуємо писати без пауз. Повертаємося до додавання. Додамо тепер одинички. Теж можеш поєднати лінію цифри, щоб бачити, що саме додаємо. 1 додати 3. Додаємо 1, отримуємо наступне число. 1 плюс 3 – 4. Запишемо четвірочку до дев'ятки. Додавання виконано. А що залишилось? Яка дія? Хвостик з відніманням. Давай цей хвостик запишемо в приклад. До 94 допишемо мінус 4. Не забуваємо про знак дорівнює. Останній крок. 94 мінус 4 дорівнює. Забираємо однакові одинички, залишаються десятки. 90. Ми обчислили цей вираз. Тож рухаємось далі. І ще один вираз. Знову, зараз відео на паузу, запиши вираз в зошит, а потім повернись до перегляду. Придивляємось уважно до прикладу. У нас з'явились дужки. І це означає, що першу дію ми виконуємо ту, яка в дужках. А щоб не заплутатись, першим ми запишемо число перед дужечками. Після знаку дорівнює одразу пишемо 33 плюс. А ось тепер виконаємо дію в дужках віднімання. 15 мінус 10. Забираємо десятки, залишаються одинички. Тож 15 мінус 10 – 5. Абсолютно правильно. І цю п'ятірочку ми додамо до 33.
33 плюс 5. Порахуй, будь ласка, скільки це буде? 33 додати 5 дорівнює 38. Правильно! Наш вираз обчислено. Відповідь в зошиті. Рухаємось далі. Обчислимо задачу. І для цього уважно придивимось до умови. Ми точно знаємо, що у нас були яблука. Скільки їх було? Невідомо. Але ми знаємо, що яблука продали. Скільки яблук продали? 31 кілограм. Після того, як продали 31 кілограм, залишилось 43 кілограми. Правильно. Нам треба дізнатись, скільки яблук було спочатку. Після того, до того, як їх продали. Давай подумаємо, як ми можемо це дізнатись. У нас є два числа, які ми знаємо точно. Щоб дізнатись, скільки було спочатку, нам треба до того, що залишилось, повернути, тобто додати те, що продали. Тож давай складемо вираз для обчислення цієї задачі. Складемо все назад. До того, що залишилось, 43 кілограми, додамо те, що продали, 31 кілограм. Ти вже записав чи записала цей вираз в зошит. Обчислимо його разом. 4 десятки додати 3 десятки. 7 десятків запишемо у відповідь 7. Тепер додамо одинички. 3 одинички додати 1 одиничку. 3 плюс 1 – 4. Допишемо до сімки. Числа ми порахували. А що саме ми рахували? Кілограми чи банани? Кілограми. Не забуваємо дописувати одиниці вимірювання. 74 кілограми.
Поєднавши назад те, що продали, і те, що залишилось, ми дізнались, скільки було спочатку. Тож скільки яблук було спочатку? 74 кілограми. І нашу задачу обчислено. А хитрий знак питання знов підготував нам хитре завдання. Тож відкладай скоріше ручку, давай розбиратись. Подивись уважно, які дні тижня нам приніс знак питання? П'ятниця, субота. А який день наступний? П'ятниця, субота, неділя. Абсолютно правильно. Чудовий день неділя. А наш хитрий знак не заспокоївся. Він хоче перевірити тебе ще раз. Середа, вівторок. А який день попередній? Середа, вівторок, а перед вівторком завжди перший день тижня. Точно, понеділок, молодчинка. І з цим завданням ми впорались. Це була відмінна робота, ти молодчинка. Я тобі дуже дякую за твої старання та увагу. І прощаюсь з тобою. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!